Добрый вечур, дорогі наші глядачі. Зараз перевіряємо ще контроль. Так. Вітаю, дорогі глядачі наші, русини наші з Подкарпаття, Закарпатської області, теж русини, вшиткі русини, і всі, кому інтересна нинішня тема буде. Хотів днесь коротко так це включити і поділитися з вами вшиткими тим, що днесь мам на думках, і те, що днесь, днесь мені так май переживать. Дістав їм подарок від автора, укладателя книги, пана професора нашого русинського Валерія Падяка, ужгородського, котрий є викладачем і на Пряшівській університеті, і е, так само є видавець русинських нашої літератури, русинських книг. Перший, можу повісти, такий май, майвеликий видавець русинської книги, котрий маємо у світі, бо веле видає, видає свої монографії, видає твори наших будителів, різну русинську літературу, енциклопедію, вшитко, вшитко, барз много різної літератури. Я дістав їм подарок од нього, книгу «Моя ліра і кимвал». Мам, власне, сам тепер особисто цю книгу тепер. Видимо, позад мене на сайті вона у нас відкрита. Хочу все поділити своїм враженням у тої книги. Я вже, я вже мав о, такі ну, матеріали з тої книги, пане Валерій мені дав, поділився, але тепер я отримав саму книгу від нього. Книга – це є перше видання, так як казав уже в ранішій програмі, це є перше видання Духновича по-русинськи, я собі так назву, для того, що перший раз твори Духновича суть видані русинською фонетикою, тобто так написані буквами, як низця русини читаємо, як, так як є подібно як в українській мові, що яка буква, яка літера є написана, така се і читать. Старі видання Духновича і прижиттєві Духновича видання, і пізніше, і за часів Підкарпатської Русі, Чехословацький період, вони видавалися іншак. Вони видавалися етимологічно, можу повісти, Хто знає, про що йдеться, той вміє читати Олександра Духновича і видання його прижиттєві, і чехословацького періоду, знати, як вони звучать по-русинськи. Натомість нинішньому читачеві, слухачеві, коли він, читач, коли бере книжки, там, котрі мають сто п'ятдесят років, старші, або чехословацького періоду, і зачинає читати, і йому тяжко читати, тому що етимологія, вона через те, що ми совєтський період нещасний той пережили, і сьогодні так само інформація в нас в більшості дотери, це на Подкарпатті, це українською мовою. Вчені знаємо, як то російською звучало. Коли беремо книги Духновича, навіть русиністи наші, наші навіть декотрі ті, котрі активні діяльністю русинською займаються, провадять товариства русинські культури, починають читати і читають в звучанню не русинському, а вони виходять поза етимологічне читання, у них все виходить по-російськи. Ну, але то так не було. Це є видання, котре пан Валерій Падяк уклав, він зробив транслітерацію. І букви, літери, котрі у нас так русини нігде не читають тепер, бо вони виглядають, позирають, наприклад, в кінці слова там слово «твоє», якщо це буде по-російськи написано «твоє» буква, да, то сучасна дитина або навіть русин читає так або «твоє», або починає читати, що е, по-російськи і читає «твоє». От автоматично якось так виходить. Це є видання, котре нас від того е, спасає. Тут в кінці стоїть, наприклад, в слові «твоє», стоїть «є», така як в українській мові тепер фонетично русинський, так як в русинських азбуках, в русинських кодифікаціях в Словації, в Польщі, і навіть русинський такий діалект, котрий стоїть оддільно, це є в Сербії, в Хорватії, котрий русинський діалект маємо там. Але так само та літера «є», та буква «є» пишеться тепер як «є», як в українській мові подібно. І барз легко є читати нам. Я коли цю книгу беру в руки, я думав, що перший раз кожна людина, котра сучасник наш, і молодь, і старші люди, коли будемо читати цю книгу, а я заохочу всіх, хто може дістати, хто може отримати її, прошу забігайте про те, щоб вам вийшло цю книгу отримати. Хто буде позирати зі Словації, знам наперед, що буде в Прешові, планується, буде презентація цієї книги, авторська презентація, пан Валерій Падяк буде презентувати, буде розказувати, оповідати, тлумачити, читати, що то значить, читати твори Духновича, котрі видані різні, різні, є такі, котрі просто іменно русинського, просто в народну бесіду Духнович писав. Маю тепер відкрито перед собою. І вам прочитаю, це є, це є, от, наприклад, цей твір, це є театральна постанова, це є «Добродетель превышает богатство». А, і от воно є русинською бесідою.
Каже Мудроглав: Федоре, адде вам панотець послав мірку зерна і поздоровляє вас, аби сте ся не журили. Зачните знову во ім'я Господнє працювати, бо солодкий ячмінний хліб власними руками заслужений, як із чужих рук пшеничний. Чисто русинську бесіду, барзо легко, барзо файно ся читать. Хто не вчена людина знає, не знає тих різниць різних етимологічних, а в русинському контексті етимологія, що значить, але просто, звичайно, спершу бере книгу, нараз беремо до рук, читаємо і відразу, тепер кадр трішки се пристряв, але зараз буде, ми читаємо відразу в нашій русинській бесіді. Духнович перший раз є так виданий, і це є барз файно, це є барз прекрасно, тому хто може забігти ту книгу придбати, книга була видана в Мадярщині, наші мадярські русини видали ту книгу. Так. Видали цю книгу, і ця книга має велю примірників. Знам, вже видана було тисячу примірників вона є. І е, хто буде могти на презентацію прийти в Пряшеві, прийдіть. В тій книзі суть і рукопис, рукопис Духновича, да? І в тій книзі є видання, котрі були писані, так, що кажуть, нашим класичним то язичією, тобто таким більш літературною мовою, котра старослав'янським і з місцевим, і загальноруською бесіда, котра в ті часи була сто п'ятдесят років тому видавалася. І такі суть твори, але теж вони видані фонетикою, фонетично, і натомість і твори, котрі були чисто русинською бесідою, перероблені, видані транслітерацією, чисто видані фонетичною бесідою. Я думав, що це є такий прорив у русинистиці, тому що ми перші рази, пан Валерій ся старить, то так само видавав він Фенцика, так само видавав Кароліцького, тепер маємо Духновича. Ми вперше споглядаємо на твори наших будителів, наших писателів, так, як вони звучали насправді, так, як автори їх писали. І не треба уміти дуже сильно читати складно, так, як нись французи читають. Е, говорять одно, пишуть зовсім інше. Ця книга нам дає можливість нись, так, як вона пише, так читати, так розуміти. Тобто твори нашого головного будителя, Духновича, котрий є нашим батьком, отцем русинського народу, котрий той концепт з середньовіччя, з давніх віків приніс нам в сьогоднішні часи, і ми сьогодні є русинами не без нього, без Духновича немає сьогодні в світі русинів, котрі би не перейшли через той період формулювання нашого концепту і перенесення в сучасний світ на, на народності, національності, культур.
Сьогодні властиво у нас Олександр Духнович. Далі буде презентація цієї книги і в Ужгороді, і ми на Rusyn punkt e u і взагалі русинські сайти постараємося зробити так, щоб ця презентація була навперед, інформація про то вислана. Слідкуйте, будь ласка. На тій презентації, думам, що можна буде ту книгу придбати і придбати з автографом також автора, або ся домовити, як ту книгу здобути, щоб мати у себе. Це є перший раз Духнович виданий так, щоб ми, русини, вшитки могли читати. Можемо ділитися, можемо давати своїм знайомим, розказувати, як то є, що таке є. Пам'ятник маємо в кожному великому вароші в нас в Закарпатті Духновича, в Ужгороді стоїть перед театром на набережній Духнович, а тепер ми зможемо Духновича читати просто, звичайно, русинську, так сказати, не можу азбуку повісти, ну, що русинська азбука буде, да, бо ми це не міняла, але азбука буде така, котра є низ русинами спокійно все читать, бо так ми говоримо, так бачимо, так видимо і так пишемо. Я коротенько щось запознати з ту книгу, я так своє враження тільки розповів тепер, що це значить, що це, як то є, і що ми можемо в тій книзі знайти. В книзі, в цій книзі тепер накурто скоренько скажу, які суть твори, що видані в цій книзі. Так. А в цій книзі є поезія, вірші. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, з двадцять віршів. Більше буде, більше навіть, ніж я кажу. Потім буде «Приветствие» і Франці Йосипову вірш по-русинськи виданий. Багато лірика, поезія, лірика, різні-різні твори. І проза Мілен Любиця, Добродетель превышает богатство, Головний тарабанщик, ну, а також ілюстрації оригінальні Олександра Духновича. Вони з першого видання, котре він дав, тут можемо побачити. Получиться, покаже, камера не покаже. Да. І також інші, інші. Тепер поникаємо з вами трішки, як то є <clears throat> на сайті. Ззаду мене ми, ви можете побачити, це є наш сайт Лем еф ем, русинів наших братів у Польщі, медійна група Руської бурси. Так, Лем еф ем, бачите, да, це от пан Валерій Падяк переладив цю книгу, а ця книга є перша за сто шістдесят — сто сімдесят років Духновича, коли ми бачимо, як вона се видає. Ем, так, туй, ну, прошу, раз. Штось не, не bardzo добрий інтернет є, но спробуємо. Да? Описання тої стаття Петра Медвідя, думам се, да, про те, що видана книжка, видана вдяка русинам Мадярщини і Румунії.
Поезія, проза, драматургія Олександра Духновича. На сайті Лем еф ем можна прочитати барз подробно. Була вийшла п'єса також до ювілейного цього року «Головний тарабанщик» на русинській бесіді, до котрого лібрето текст створив, переробляв, тобто адаптував Петро Медвідь наш автор, це його така, одна з його таких праць, от іменно до цього. Я тепер знав уже півтора тижня тому, тиждень наново. І ще раз вистава «Головного тарабанщика». Чом? Бо барз популярна, люди хочуть позирати, не вшиткі виділи. Про театр наш на русинській бесіді, русинські твори, не лише русинські, а світова різна класика, але на русинській бесіді. Завжди є аншлаг, там не буває так, що є пусті місця, або ся не продало. Там є так, що навперед не хватає місць. Місця доставляються, стільчики, люди приходять, хочуть позирати більше. Є такий популярний русинський театр, іменно русинський театр в Прешові, що більшість глядачів то суть стали постійно, то суть словаці. Наші браття словаці, вони барз люблять, барз шанують, поважають і ходять до нашого русинського театру. Слова, народ словацький, словаці любиться запознавати з русинським, з русинським театраль, театральним, з русинською е, театральною тематикою, з, з русинськими п'єсами, русинськими виставами, як наші актори по-русини грають на русинській бесіді. Тепер Олександр Духнович був ще раз, бо люди ще хочуть позирати, ще суть бажаючі, білети ся розкуповують. Як хтось має можливість прийти до театру Духновича, в інтернеті можна знайти театр Духновича і купити білет навперед для себе, бо там так прийдеш, білет не купиш. Треба за тиждень-два собі придбати білета. Хто має можливість, може прийти, хто з України має можливість прийти, може піти на спектакль там. А хто, хто там на місці з наших, з України є, заохочую вшитких узнати, де той театр, як то купити білети, прийти і позирати. От таке моє сьогоднішнє, ще раз звертам увагу на це, да? І е, автор це є пан Валерій Падяк. Так, це є його YouTube-канал пана Валерія, на котрому суть різні програми до різної тематики, також є і Духнович, і пан Валерій вірші Духновича читать. Так, зараз покажемо. Ось ми попозирали трішки англійськими літерами, да, латиницею, Валерій Падяк, або просто Падяк на Ютубі. Нараз буде видно цей, цей канал, на котрому ми будемо е, видіти відео, приладжене паном Валерієм. Оце є якраз, як він читать вірші Духновича з цієї книги, що він нову зробив. Це ще коли книга не була видана, просто з тих з матеріалів, котрі є препаровані для видання. Пан Валерій читать вірші, що бувало єси нині, піснь простонародна, і різні другі можемо поникати. Юлія, Тоска в гробі милой, Воззвання на похорон матері, Послідня піснь. Пак на сайті, на YouTube-каналі пана Валерія є його програми, То тематики якраз Духновича, але вже програми, де пан Валерій роз'ясняє, дивіться, півгодини, тридцять хвилин, годину. Барз інтересні програми. Пан Валерій є викладач на кафедрі русиністиці в Прешові, тому його теми суть пропрацьовані, барз обширні, барз файні. Мож много-много для русинів пізнати за свою власну культуру, за наших діячів, за наших писателів, письменників, класиків, за Духновича. Тепер, властиво, пан Валерій переладив веле матеріалу. Так, што тут ще є? Є програми, де пан Валерій аналізує різні, розповідає речі такі сучасні, котрі проблематичні, да, про русинів. Він розказує про ті факти історичні, котрі є, котрі можеш і на сайті Верховної Ради знайти, да, наприклад, тему за референдум, котрий той був, але так, не інше, то Україна все одбивать різні. Пан Валерій і такі свої різні думки розказує. І також е, про русинську літературу на YouTube-каналі пана Валерія є про п'ять-десять різних письменників, писателів, поетів сучасності, старих писателів. Пан Валерій розказує, барз інтересно, барз много для русинів можна узнати. Ми мало знаємо за свій нарід, за свою культуру, за свою історію, за свою літературу. Ми не знаємо ані современних сучасних, а от тут маємо наших писателів, поетів, про Івана Ситаря, Володимира Танчиця програма пана Валерія, Михайло Кемінь, програми пана Валерія про Євгенія Фенцика. Пан Валерій видав книги Євгенія Фенцика. Презентацію провадив просто біля пам'ятника Євгенія Фенцика на набережній біля синагоги. Там люди ся зібрали, котрим то було інтересно, ми русини. Пан Валерій барз цікаво розказував, програма сорок хвилин має. Вернулись ми з небуття твори Фенцика. Фенцик взагалі нігде не був виданий. Пан Валерій склав, видав, зібрав, опрацював ці твори. Так само переробив їх на фонетику нашу русинську современну, так, щоб читаш, і тобі легко читати, як то є. То, то не якесь старе та стара бесіда там з ятями, з твердими знаками, котрі сучасним людині, котра освіту має більшість у нас на Подкарпатті українською мовою, то тяжко читати. Туй не є тяжко. Пан Валерій так старав книгу, тут теж можеш знайти, придбати, знайти. Ніще духом, це є моральна п'єса, така, котра Євгенія Фенцика, де він оповідає, як варто бути собою і бути своїм народом, чи варто ся підключити, робити кар'єру або де, або як. Да? Ну, такі теми. Е, Учитель Неборак, теж оповідання Євгенія Фенцика. Програми за Краліцького пана Валерія можеш поникати на його каналі. Книга Кралицького, було твори видані теж, нігде ся взагалі не видавали. Кралицький нігде ся не видавав. То є такий будитель, котрий ся нігде не видавав. Пан Валерій зібрав, обробив і так само фонетично нам представлять, що можемо то е, читати, bardzo легко читати нам русинам.
Да? Програми «Чом скоріше не був виданий Кралицький», «Князь Лаборець» Кралицького. Е, наші діди, прадіди, котрі жили за Чехословакії, не було ані одного, хто би нігда не читав Кралицького «Князь Лаборець». А ми сьогодні барз часто не знаємо, о, Кралицький писав «Князь Лаборець», а за што там? Знаємо якісь такі оповідання, сказочки, але што то він один із таких тих написав той твір, і не знаємо. Да? Так, інші твори, інші п'єси, інші книги, презентації пан Валерій, програми. Пан Валерій в Празі, в Чехії робили програми, брали інтерв'ю, приїздили тут. І ті програми суть, котрі пан Валерій поклав на свій канал. І там, там і він є, але не тільки. Є такі за русинську тематику, а є такі, що і він якраз був. Да? Вон, презентація книги е, «Півтора години в бібліотеці» була е, «Підкарпатська Русь» Павла Роберта Маґочі, котрий сам то презентував книгу, приїздив до Ужгорода. Тут є кілька програм про це, да? Кілька програм. Ну і пан Валерій на різні, різні теми на каналі може позирати. Кожен народ має своїх героїв. Які герої у нашого народу русинського є. Пак барз стара програма якась десять років тому в Америці, те, що там, там було інтересно, дві години пан Валерій там теж виступав. Теж на його каналі може це поникати. Хто зна Словаці, якщо позирають наші браття русини, є е, сайт rusyn точка ес ка, русинський наш сайт головний, котрий в Словації є. І тут суть теж про цю книгу, стаття перекладена так словацькою бесідою. Так, як у нас на Україні Петро Медвідь, як у нас на Україні українською. Стараємося русини теж, щоб кожен міг поникати, познайомитися з нашою культурою русинською. Так само, властиве, і в Словації є. Останнє, що вкажу, зверну нашу увагу, це є видавництво пана Валерія Падяка. Падяк через Y, падяк крапка ком. Туй можеш познайомитися з виданнями книг, котрі видавництво Падяка за ці десятиріччя більше, двадцять років, о, вже більше, ще більше, а там є, було видано. Туй можемо декотрі книги узнати, подивитися. Тематика є прирізна, книга «Крим», а, за татарський народ Криму пан Валерій видав. Іван Мигович, Лонський Дмитрій, Роберт Павло Маґочі, енциклопедія, ця, котра се видавала. Володимира Феничі книги по історії, да, трилогія. Це є, це є збірка педагогічна, бібліографія Володимира Фенича, але от зараз, зараз вам покажу. Дивіться, і на мадярській мові, да, пан Валерій видавав, і можеш купити Ти можеш торкатися, поникати, чи частково, чи цілу. І от, наприклад, греко-католицька ужгородська унійна традиція Володимира Фенича, видавництво Падяка. Да? Барзо така за історію Закарпаття інтересна книга. Кому, кому то інтересно буде. Андрія Бродія п'єса, то наш прем'єр-міністр, котрий був потім СМЕРШом заарештований і розстріляний як зрадник Совєтського Союзу і ворог, ворог совєтського народу. В Ужгороді був розстріляний прем'єр-міністр Підкарпатської Русі, єдиний, котрий був обраний тут у нас в Ужгороді. Без, не, не, не обраний або якось призначений, запропонований, затверджений, але обраний в Ужгороді, а пак був затверджений далі в е, Прагу. Його п'єса була, ми не знаємо, що він був назад, він літератор був, газети видавав, книжки писав теж. Так, от. Ще Грушівський Мукачівський монастир Володимира Фенича книги, Кічера Віктора Володимира Фенича спільна книга, Габсбурзька церква, Мукачівська греко-католицька єпархія, барз інтересна. Да, як я став українознавцем, біографічна Магочі Павла Роберта книга. Може, бачите, тут пише, то думам, що ще можеш купити. На цьому сайті ми знайдемо адрес, телефон, як можеш позвонити, як можеш контактуватися з видавцем паном Валерієм Подяком, котрий видав книгу Олександра Духновича теперішню. Тут є контакти. Ми позираємо на контакти. Тут суть телефони, тут як ся добрати, як на мейл написати можеш, де можна дзвонити і узнати, як ті книги здобути, чи придбати, просити, чи купити. Да? Або де їх можеш купити, пан Валерій оповість, розкаже. Так само пану Валерію можеш на контакт узнати, коли буде презентація в Ужгороді цієї прекрасної книги, першої в такому форматі виданої, да, Олександра Духновича. «Моя ліра і кимвал». Барз файна книга, барз велика, множество там швидкого є. Перший раз Духнович так, щоб се читає про кожного русина і bardzo легко читати. Перший, перший раз позираємо на нашого будителя, прості звичайні бесіді, такі, як се читати низ, і легко низ читати, легко знати. Кожному русину. Всім. І взагалі, хто в Закарпатті живе, кому інтересна русинська тематика, заохочую себе придбати цю книгу, узнати на сайті видавництва Валерія Падяка, контролювати, коли це буде інформація, буде презентація в Ужгороді в бібліотеці. Пан Валерій буде презентувати цю книгу і ще раз більш докладніше розказувати, що це таке є. Ну, позираємо всі, чекаємо, купуємо, знайдемо собі цю книгу, читаємо і наново пізнаємо будителя нашого Олександра Духновича, котрий тепер двісті двадцять років з дня його народження. Маємо такий ювілейний рік. Вшиткі русини в світі празднують, в спеціальний спосіб це відмічають.
Так, верну ту на ту сторіночку. Буде мені цей рік. Вшыткым, вшыткых заохочую ще раз до Олександра Духновича ся звернути, ще раз Олександра Духновича припозерати, прочитати, книжку придбати, в своїй бібліотеці мати і іншим нашим братям, сестрам, русинам рекламувати, розказувати, показувати, хвалити нашу русинську культуру, пропагувати, знайомитися. Хто має знайомих таких, що може ходити до Прешова, заохочуйте наших, най ідуть, най ідуть в театр русинський. Кожен народ, котрий має театр, є народом. Є такі наші писателі-будителі казали, писали. Тобто вшитко, вшитко ще раз до Олександра Духновича, до цієї книги. Вибачаю, що так трішки розтягував. Інтернет, бачу, не дуже добре працює, щось там у нас є деякі проблеми суть. Ну, от таке коротеньке про Олександра Духновича. Ще має інтересно на сайтах Rusyn точка ес ка, Лем еф ем можемо читати про і знайомитися з Олександром Духновичем в каналі Валерія Падяка і купувати цю книгу, що ми видимо позаду «Моя ліра і кимвал». Книгу ще можна знайти, ще вона є, можеш купити, можеш придбати, можеш прийти на презентацію. Вшитки хоч, хоч трішки ся інтересує, будь ласка, приходіть, інтересуйтеся, купуйте, читайте. Хто буде мати цю книгу, буде читати, буде май легко пояснити з нас русинів. Вшитким другим, хто то знають, не знають русинів, що то таке, що то є дивне, а як то, а як це. От ця книга поможе нам і знайомити інших також з нашою русинською тематикою, з нашим народом, з нашою культурою, з нашою писемністю, з нашою літературою, з нашими будителями і з нашими, з наш, з нашим фундаментом русинського народу, яким є Олександр